В Ужгородському лісгоспі організували чергову результативну зустріч із письменниками. Згідно двосторонньої угоди між такими, здавалося б, несумісними структурами, як Ужгородський лісгосп та Крайова спілка письменників, представники цих двох напрямків учергове зустрілися на природі. Цього разу для того, аби продовжити розпочату навесні справу. Тут, в урочищі Деренівська купіль, з нагоди відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка було закладено іменну Кобзареву алею. І сьогодні на території довжиною близько кілометр тут зростають висаджені письменниками та лісівниками туї, ялиці, смереки та інші рослини.
Тепер вони прекрасно виглядають. Ну і от вже за сьогоднішній десант, слідуючий крок, догляд, який зроблений за цими деревцятами, зроблені такі огорожі із кілків для того, аби ну, не було, вони не, не знищилися. Зима, сніг, і це як такий захист цих саджанців.
Інструмент в руки і за роботу. Потрібно біля кожного деревцяти обладнати своєрідний захист від вітру, лісового звіра чи снігу, які у зимовий час можуть нашкодити рослині. А у роботі і спілкування невимушене, піднесене, що створює відповідний настрій, народжує ідеї. Письменники тішаться, що отримали таку нагоду. Адже так часто головним героєм літературних творів є природа і ліс, а тут до його створення долучилися і особисто. По всьому видно, ідея такої двосторонньої співпраці і за порівняно невеликий строк має уже свої плоди. А відтак народжуються і нові творчі плани, які уже наступної весни отримають путівку у життя.
У березні ми тут проведемо шевченківські читання. От уже і деревцята підростуть, і вже дітки із навколишніх шкіл, і дорослі, і молодь зможуть прийти сюди. І от тут така у нас буде прекрасна аудиторія і, і слухачі ось тут, на цій, на цій прекрасній алеї. Якщо Бог дасть, якщо все буде гаразд, буде у нас Карпатська ватра, міжнародний літературний фестиваль. Обов'язково ця ватра вже має, де, має місце, де вон, визначено місце, де вона має ця ватра запалати. І де коло тої ватри, щоб на Шевченківській алеї нас єднало, збирало, гуртувало шевченківське слово.
Ця зустріч завершилася цікавою бесідою за спільним столом. І повірте, хранителям Закарпатського лісу та тим, хто опікується збереженням краєвого слова, є про що поговорити. А Шевченківська алея, доглянута та готова до зими, чекатиме на гостей весною, аби стати свідком цікавих та непересічних подій у цій мальовничій місцині.